Мобільність за кордоном — це вже така тут традиція. Е, У нас більше десяти партнерських програм. Це приблизно п'ятдесят-шістдесят студентів щороку. Мета на сьогодні для нас е, збільшити цю кількість десь в півтора рази. Університет в Массачусетсі, університет Пітсбургу, університет Коннектикуту, університет Х'юстону. В Канаді це університет Торонто. До речі, в Штатах ми сьогодні розвиваємо ще декілька програм. Це буде університет Чикаго і Браун University. В європейських країнах ми, як університет, є партнерами Європейського альянсу університетів Сівіка. До нього входить дев'ять провідних університетів з різних країн Європи. І саме до цих університетів ми направляємо наших студентів теж на мобільність. Для нас важливо, щоб студенти не лише навчались добре, коли їдуть за кордон, але могли представити гідно і наш університет, і нашу країну, тобто були такими амбасадорами.